Шановні батьки та любі діти, сьогодні, 21 листопада, День Гідності та Свободи. Чому саме в цей день ми святкуємо і що це за свято? По-перше, я вас вітаю з Днем Гідності та Свободи, і нехай Україна здолає всіх ворогів і розквітне в радості та мирі. День Гідності та Свободи відзначається щорічно 21 листопада на честь початку двох знаменних подій в історії України – Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності 2013 року. Цю дату було встановлено указом Президента України від 13 листопада 2014 року. Помаранчева революція 2004 року. Цього дня протестувальники зібрались на Майдані Незалежності, щоб захистити своє право на чесні вибори. Революція Гідності 2013 року. Акції протесту розпочалися 21 листопада 2013 року після рішення уряду призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Мирного неба над українською землею, добробуту та віри у щасливе майбутнє української держави я бажаю всім нам. Вільні творять майбутнє. Нехай у ваших серцях завжди палає вогонь свободи, а наша країна процвітає у мирі та злагоді. З Днем Гідності та Свободи! Пам'ятаємо, цінуємо, діємо разом заради майбутнього нашої країни. Дітям можна запропонувати ось такі розмальовки. І потім надішлете їх в нашу вайбер-групу. Перегляньте це відео разом з дітьми. Їм теж буде знати цікаво, що за день сьогодні. Очікую ваших робот у вайбер-групі. Можна намалювати свій малюнок, а можна роздрукувати розмальовку та надіслати в групу. Дякую вам за увагу. До побачення!